У понеділок Київ із неанонсованим наперед візитом відвідав голова Пентагону Ллойд Остін. Слідом за ним рано вранці у вівторок в українську столицю приїхав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Цього ж дня німецькі ЗМІ опублікували великий аналітичний матеріал, у якому з посиланням на джерела в Бундесвері розкладено за пунктами, як, коли і якими силами Росія розпочне нову війну в Європі, напавши вже на одну з країн НАТО. Все це відбудеться через шість-десять років, якщо союзники зараз підуть на поступки Кремлю та погодяться просто заморозити війну в Україні. Подробиці далі у цьому відео. Є у Берліні німецьке об'єднання зовнішньої політики України. Саме воно опублікувало доповідь аналітиків Центру безпеки та оборони про можливий початок нової війни в Європі зовсім скоро. Автори Крістіан Меллінг і Торбен Шютц впевнені, що Росії знадобиться від шести до десяти років, щоб відновити свою армію настільки, що вона зможе наважитися напасти на країни НАТО. Відлік почнеться щойно інтенсивні бойові дії в Україні припиняться, і тоді Кремль зможе перенаправити своє нинішнє виробництво на відновлення своєї армії. Від цього вже давно очевидного для українців висновку на Заході у багатьох волосся стало дибки. Зіткнення з реальністю, як правило, дорогого коштує.
С довольно большим опозданием, но начали западные элиты просчитывать наихудший вариант. Они исходят из понимания того, что, оказывается, два года проспали с коммуникациями стратегическими с жителями, вот, ну, с избирателями. И оказалось, что возникает уже усталость от войны, от, от российско-украинской, от палестинско-израильской, она уже вот-вот уже начнет возникать. И просто за новую политику, которая требует ужесточений во многих сферах, ну, какой-то собранности, что ну, эта политика может быть не поддержана избирателями. И поскольку во многих странах в этом, в следующем году грядут выборы, то, я думаю, это вот такая попытка донести широкой общественности те заботы, которые видят люди, которые, ну, которые должны это видеть. А они увидели.
Але навіть у цьому вже начебто усвідомленому стані західні еліти разом з експертами впевнені, що вони мають у запасі кілька років, щоб якось запобігти новій війні. Мовляв, поки Кремль переозброюватиметься і готуватиме нових солдатів, вони там на Заході теж повинні встигнути підготуватися. А ось простий факт, що у Кремля запобіжник може злетіти набагато раніше, поза будь-якими експертними термінами, до уваги не береться або принаймні публічно не озвучується.
Війна може початись в будь-який час. Того, що є на сьогодні в Росії, цього достатньо, щоб вести ще якусь одну таку глобальну велику війну. Чому ні? Є Чорноморський флот, який тут Україна з ним успішно воює, але є ще Тихоокеанський, є Балтійський, там Північний флот. Якщо говорити про якісь армійські корпуса, теж їх ще є багато по території Росії. Зрештою, можна прискорити цю мобілізацію. Вона зараз в такій якійсь вялій формі проходить в Росії. А це можуть зробити більш активно і зібрати цю кількість військових значно швидше.
За розрахунками німецьких аналітиків, Росія може навчати близько двохсот вісімдесяти тисяч новобранців на рік. За шість років вона теоретично зможе підготувати мільйон сімсот тисяч людей, а за десять років у Кремля вже може бути майже три мільйони таких солдатів.
Поскольку масса страны большая, то есть они, возможно, не исключено, что ихняя социальная, внутренняя социальная структура и политическая позволяет превратить страну в такой военный лагерь, как ка эн дэ эр. И э, превратить Россию за шесть-семь лет в состояние ка эн дэ эр, вот такой большой-большой ка эн дэ эр, агрессивной, с огромной армией, с устаревшими вооружениями, но чтобы их было много, то такая страна может создать проблемы. То есть вряд ли она дойдет до Берлина, хотя, с другой стороны, надо будет решать проблему Калининграда, а немцам не хочется, понятно, это решать. Они не хотят поднимать эти старые территориальные вещи. Но если Россия там начнет по Балтийскому морю идти, идти в сторону Германии, то ну, она может создать большие проблемы.
Уникнути нової війни вдасться не заморозкою української, кажуть німецькі експерти, а наглухо закритим для Росії вікном можливостей. Кремль має побачити, що конфлікт з НАТО безнадійний. Для цього альянсу слід швидко збільшити свій військовий потенціал та відкрито повідомити про це Росію. Але що там відкрито заявляють по закритим каналам чиновники НАТО, Кремлю поки що невідомо. Втім, може, хоч на доповідь аналітиків якось зреагують.
Але ця інформація не лише для Німеччини, а взагалі для всіх країн НАТО. І висновок тут один. Потрібно збільшити допомогу Україні сьогодні. Якщо е, нам ну, реально е, нададуть всю необхідну зброю, яка може бути використана конвенційно для того, щоб вигнати ворогів з території України, то українська армія це зробить. І таким чином, можливо, це унеможливить в подальшому якісь російські агресивні дії, тому що буде очевидно, що Росія отримала по заслугам.
І від Штатів, і від Німеччини Україна отримає нові пакети військової допомоги, що підтвердили глави військових відомств цих країн, які один за одним їздили до Києва. Допомога Берліна серед іншого включає чотири додаткові системи протиповітряної оборони «Айріс-Т», а до пакету від США увійде «Хаймарс» якоїсь унікальної модифікації.
Як припустили журналісти Вашингтон Пост, ця установка з сюрпризом, можливо, буде призначена для використання далекобійних ракет «Атакамс» або G L C D B на сто п'ятдесят кілометрів. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші події на сході України.